Вже є. Маленька, але вона все-таки є. Через це я дякую всіх, хто зараз тут. Обережно, не треба, ви зараз... Ну ні, ви будете зараз мокрі і в нас будуть втрати в рядах. Не треба цього робити. Не треба робити цього. Значить, шановні друзі, ви бачите, що електоральна акція розростається. Наша економічна акція розростається, тому що до вкладників банку «Таврика», який ліквідовується, причому бандитським шляхом ліквідовується в зв'язку з тим непрофесійними діями Національного банку, непрофесійними діями Генеральної прокуратури, непрофесійними діями керівництва МВС України, які не розслідували, чому причини того, що банк довели до такого стану. Абсолютно стабільний банк, так принаймні доповідали всім людям, який займав 39-ту точку в рейтингу банків, раптом за кілька днів згорів. 39-ту позицію. Через це я наголошую, що майже 300 банків в Україні. І всі громадяни України, які до 300 після 39 та й до 39, сьогодні хвилюються. А що буде з їхніми вкладами? Я не кажу вже про те, що кредитні спілки, які приєдналися сюди, які фактично діють на підставах, дозволених законом, і діяли, і діють. Раніше їх було під 800, сьогодні вдвічі менше, але вони продовжують діяти в державі, і на них не розповсюджується гарантування вкладів. Просто не розповсюджується. Через це це величезне питання для Верховної Ради, це величезне питання для уряду, це величезне питання для президента України. Бо якщо в державі відбувається якась діяльність, то громадянам має бути забезпечено їх право на власність. І через це очевидно, що наші вимоги, які ми здавали президенту під час нашої минулої зустрічі, це було в четвер, минулий четвер, так? Це було в минулий четвер, майже тиждень тому, і коли ми намагалися достукатися до керівників Національного банку. Керівники Національного банку поки що, ну скажімо так, підпільно нас слухають. Ні на кого з ініціативних груп керівників вони не вийшли. Ви пам'ятаєте, мабуть, що в відкритому ефірі я назвав свій мобільний телефон і звернувся до неповажних мною керівника Національного банку пана Соркіна, бо він незаконно призначений на свою посаду, він призначений кнопками, а не депутатами, народними депутатами України. Він вчинив непорядні дії щодо банку «Таврика». Це доведено сьогодні людьми, які Показали документально це все, і все це розміщено в інтернеті, ви можете це все прочитати. Ми не побачили сьогодні реакції Національного банку. Ми бачимо тільки реакцію Фонду гарантування вкладів, який пішов на виплати сьогоднішнього дня тільки по одному банку, повторюю. Я переконаний, що український народ має бути запевнений від імені керівника Національного банку, точніше вже керівництва, бо одній людині сьогодні ніхто не довіряє, про те, що будуть захищені права вкладників всіх банків, що вони моніторять ситуацію і тим більше не створюють штучну ситуацію, яка призведе до банкрутства. Бо в випадку з Таврикою вони за місяць вивели на 1,7 мільярдів коштів. Бо банк "Таврика" мав по 10% акціонерів, які мали власність, які вивели кошти то в ювелірну галузь, то в галузь будівництва. І власники і цього заводу, і будівельного тресту теж поховалися. Теж поховалися. Вони власники, вони виводили кошти, знаючи про те, що банк збанкрутує. На кого вони поклали основну відповідальність? На рядових вкладників, на тих, хто не міг себе захистити, хто не своєчасно не отримав інформацію про те, що банк лопає і може збанкрутувати. Ось на них і поклали відповідальність. Через це я переконаний, що такі дії мали б бути покарані, бо відбулося шахрайство, викрадення коштів у громадян шляхом шахрайства. Більше того, ми з вами показали, що недолуге прийняття закону про гарантування вкладів фізичних осіб привело до уже реального результату. Той результат, який стався зараз, коли люди, хто заплатив понад 200 тисяч, зберігав там, це не такі великі кошти. Люди, які продали квартиру, вони набагато більше вклади поклали, ніж 200 тисяч гривень. Це і свідчить про те, що в тому законі, коли його приймали, не дослухались до висновків і юристів, і до моєї думки не дослухались, коли я писав, криком кричав до президента, що не підписуйте цей закон. Закон є такий, що поставить людей в небезпеку. Пройшло кілька місяців і сталося так, як сталося, ви бачите. Через те є проблеми для законодавця сьогодні, для Верховної Ради по внесенню змін до цього закону. Бо всі люди, хто поклав вклади до запитання, Ті люди, які купили сертифікати, чи іменні, чи на цінні папери, вони ні одної копійки вкладів, гарантування вкладів свого не отримали. Через це ми вимагали і вимагаємо. Я це звертаюся від імені вкладників банків, і цього банку, і кредитних спілок, і Олбанку, які також ставлять ці питання, який раніше був розорений. Я вимагаю не тільки поновлення вкладів, хоча вітаю такі дії Фонду гарантування вкладів, що через Райффайзенбанк Аваль почали виплачувати сьогоднішнього дня. Побачимо ще, як вони виплатять, ще немає інформації. Але ми вітаємо такі дії на зустріч людям, але в той же час ми вимагаємо врегулювати ці позиції так, як було врегульовано по Банку України. По Банку України, я вам нагадаю, тоді була створена депутатська слідча комісія, яка ініціювала один за одним три законопроекти. І розрахувалися майном, і знайшли майно, і притягнули винних до кримінальної відповідальності. В даному випадку звалити розслідування справи на єдиного слідчого районної міліції Шевченківської, це є абсолютно несерйозно. Дійшло до того, що йому не надають документів Національному банку. Він не може відслідити руху коштів, він не може відслідити, як приховувалося повідомлення про злочин, як фактично діяв Національний банк. І Національний банк стоїть сьогодні і насміхається, дивлячись над тим, як це відбулося. Я хочу вам сказати, що завдяки вам сьогодні ще існує, по суті, стабільна грошово-кредитна система в Україні. Так, щоб ви знали. Бо саме завдяки тому, що люди почали мирно протестувати, саме завдяки тому, що люди проаналізували і показали, що відбулося з банком "Таврика", Національний банк почав підтримувати ті банки, які під питанням і могли вже давно завалитися. Але це час для людей, щоб люди замислились про те, як витрачати кошти. Ви бачите зараз ескорт представників Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми їх вітаємо і сподіваємось, що вони почують, чому стоять ці люди тут. Я сподіваюсь, що вони зрозуміють, що ми вимагаємо, щоб повернули кошти.
Верніть наші гроші. Верніть наші гроші.
Сподіваюсь.
Що вони донесуть до відома голови Національного банку, президента, що тут відбувається.
Верніть наші гроші. Верніть наші гроші. Верніть наші гроші. Верніть наші гроші.
Ми вимагаємо вернути кошти людям.
Верніть наші гроші. Дружно. Верніть наші гроші. Дружно. Верніть наші гроші. Дружно. Верніть наші гроші. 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 Дружніше. Верніть наші гроші.
Шановні друзі, я переконаний, що нас почули, але нас не дуже хотіли чути. Представники Парламентської асамблеї Ради Європи бігом тікали в адміністрацію. Хіба ви не бачили? Ви бачили. Вони думали, мабуть, що тут агресивні якісь українці, а вони не агресивні, вони добрі поки що, ці українці. Вони поки що добрі. Але тим не менше, тут мені колеги підказують, що до пори до часу. Це правда, велика правда. Через це, шановні друзі, ми зараз висловлюємо свої позиції, в тому числі для тих, хто доносить думку президенту України, хто доповідає про ситуацію голові Служби безпеки України, міністру внутрішніх справ України. Очевидно, шановні керівники держави, що не може слідчий районного відділу міліції розслідувати всі шахрайства, які зроблені в банківсько-кредитній сфері. Очевидно, що він не може розслідувати все, що сталося навколо банка "Таврика". Очевидно, що ті мільярди, які викрадені у цих людей і у тих, хто сюди ще не приїхав чи не доїхав, але є обкраденим, вони тільки сталися внаслідок неправомірних дій, в тому числі влади. Я звертаю увагу на те керівників адміністрації президента, самого президента. Я не кажу вже про попередника, про Азарова. Я вже про нього не кажу, бо казати про нього навіть смішно. Всі сміється народ України, що у нього такий прем'єр-міністр. Сміється, що прем'єр-міністр може виставити і сказати, що в Києві працює 150 снігоуборочних машин, а ми не можемо з вами йти по вулицям. Всі сміються з такого керівника уряду, через це в нас, мабуть, і такі проблеми. Але ми маємо вирішити проблеми кредитних спілок. Маємо змінити законодавство по кредитним спілок. Маємо, щоб фонд гарантування вкладів також розповсюджувався свою дію і на тих, хто вклав гроші в кредитні спілки. Бо кредитні спілки також платять і податки, на них розповсюджується все законодавство України. У нас є комісія з цінних паперів.
У нас є всі державні органи, які забезпечують. Це мають забезпечити, верніше. Через це ви всі бачите ті лозунги, з якими люди сьогодні прийшли. Це мирні лозунги. Вони пишуть, що спасіть вкладчиків банку "Таврика". Вони пишуть про те, що в 2009 році спасли три банки, а зараз просять спасти один. Подивіться, щоб вони, поставте, щоб ці закордонні наші вояжери також читали, що вимагають ці люди. Ці люди в цій країні, яка називається Україна, що вони вимагають? Вони вимагають людського відношення до своєї власності. Я зустрічався з багатьма з вас. Я знаю, що багато хто поклав останні свої кошти. Хтось за померлого чоловіка отримав, хтось за померлу жінку, хтось продав квартиру і намагався собі на ліки заробити за рахунок депозитів більш високих у Тавриці.
Не воровали, не воровали.
Всі ці випадки ніхто не крав. Всі заробляли гроші, вкладали їх і очікували від держави нормальної реакції. Я сподіваюся, що ми побачимо таку реакцію. Частину цієї реакції я вже вам доповів, що вони отримали сьогодні, оголосили про те, що будуть виплачувати вкладчикам банку "Таврика". Але знову ще раз скажу, ми не отримали поки що ніяких даних по тому, а що ж буде з вкладниками сертифікатів, а що буде з вкладниками, які вкладували гроші в кредитні спілки, які лопнули починаючи з 2008 року, і нічого не зробили влада. Я не буду всіх їх перераховувати, мені підказують і Kings Capital, і 13-та зарплата, і цих кредитних спілок сьогодні безліч, у нас є їх понад десяток назв, ви знаєте їх всіх. І Олбанк, який також лопнув і де також проглядається рука влади, де також потрібно, так, там мова йде про корупцію, там мова йде про велику корупцію, там вже навіть не десятки мільйонів. Через це, шановні друзі, я думаю, що ми маємо попередити владу про те, що якщо вони не вживуть подальших дієвих заходів, а це тільки перший крок ми сприймаємо 27 числа, який вони зробили по виплату коштів. І ті люди, які отримують свої гарантовані 200 тисяч чи до 200 тисяч, і потім приєднаються до нас з вами, приєднаються в той день, коли буде призначено. І я думаю, що владі вже буде трошки жаркіше.
Дайте вам я два слова должна сказать.
Шановні друзі, Я обов'язково, обов'язково надам слово всім, хто хоче сказати. Я просив би подальші свідчення щодо незаконної діяльності і кредитних спілок, і керівництва банків зосереджувати, давати їх керівникам громадських об'єднань і давати їх, щоб вони потім опинилися у нас, щоб ми змогли їх проаналізувати. Всі, хто займається правозахисною діяльністю. Я перепрошую зараз, зараз, секундочку, секундочку. Дамо.
Ну, дайте сказать, что вы такая невоспитанная?
Вас услышали, вам дадут слово. Уже дело.